Те, що я збираюся розкрити перед вами в цьому просторі, на перший погляд може здатися абсурдним або навіть парадоксальним для розуму, звиклого до нескінченного руху. Проте істина полягає в тому, що тиша завжди звучить набагато голосніше за будь-яке слово, яке ви коли-небудь наважувалися вимовити вголос. Тиша – це не просто відсутність звукового коливання, це не порожнеча, яку ми звикли сприймати як дефіцит змісту, і це точно не те ніщо, якого так відчайдушно боїться сучасна людина. Саме та тиша, яку ви щодня, щогодини і щохвилини намагаєтеся заповнити фоновою музикою, нескінченними сповіщеннями цифрового світу, порожніми розмовами чи будь-якими іншими формами відволікання, є вашим найголовнішим учителем. Що? Якби я сказав вам, що головна причина, через яку ви відчуваєте себе заблокованими, причина, чому ви не можете докорінно змінити траєкторію свого життя, полягає зовсім не в нестачі зовнішньої сили, не в дефіциті мотивації і навіть не в слабкості вашої дисципліни. Справжня причина криється у вашій глибокій, майже інстинктивній неспроможності витримувати власну внутрішню тишу. Ми боїмося тиші, бо саме в цій нерухомій точці наші найглибші, найбільш ретельно приховані істини починають кричати так голосно, що їх більше неможливо ігнорувати. Саме тому величезна кількість людей витрачає все своє життя на нескінченну втечу, на створення штучного шуму, який слугує своєрідною ширмою, що відгороджує їх від зустрічі з власною суттю. Але якщо ви зараз перебуваєте в стані слухання, якщо ви зупинилися, щоб сприйняти ці слова, це означає лише одне. Ваша душа остаточно втомилася від цієї виснажливої біганини. Сьогодні ми дослідимо, як саме тиша має силу перебудовувати архітектуру вашої психіки, як вона виправляє те, що ви марно намагалися змінити силою волі чи зовнішніми атрибутами успіху. Ви побачите, як вона шар за шаром знімає все фальшиве, розкриваючи те, що ви так довго намагалися сховати навіть від свого відображення, і як вона трансформує життя не на поверхні, а від самого кореня. Будьте готові до відкриття, яке може стати шокуючим. Найгучніший шум, що заважав вам дихати на повні груди, ніколи не приходив із зовнішнього світу. Він завжди народжувався всередині вашої власної заплутаної свідомості. Тиша завжди була найважливішим, найвідданішим союзником у нелегкій справі розуміння людської душі. Багато хто помилково уявляє, що внутрішня трансформація – це якийсь грандіозний акт, що супроводжується гучними заявами, ефектними маніфестами, красивими фразами в щоденниках або публічними оголошеннями про початок нового життя.
Проте досвід десятиліть спостереження за процесами психіки показує щось зовсім протилежне. Найглибші, найбільш тривалі та фундаментальні зміни – це процеси, що відбуваються в абсолютній непомітності для зовнішнього спостерігача. Вони схожі на насінину, яка збирає силу глибоко під товщею темної землі. Ніхто не бачить її зусиль, ніхто не аплодує її внутрішньому розширенню, ніхто не коментує момент її пробудження. Але коли вона нарешті пробивається крізь опір ґрунту на світло, її життєва сила стає незаперечною і очевидною для всіх. Справжня зміна не потребує свідків, вона потребує глибини. Я неодноразово спостерігав, як люди приходять до ідеї самовдосконалення з вишуканими промовами про те, як саме вони планують змінитися. Вони приносять довгі списки рішень, детальні пояснення своїх минулих невдач, логічні виправдання свого поточного стану. Вони говорять так багато і так інтенсивно, що стає зрозуміло. Вся ця вербальна активність – це лише спроба переконати не стільки слухача, скільки самих себе в реальності цих змін. Але саме такі особистості, як правило, досягають найменшого прогресу. Їхнє палке прагнення, щоб їх бачили в процесі змін, лише підкреслює їхню фатальну прив'язаність до зовнішнього образу, до соціальної маски, а не до істинної суті буття. Тиша для них є нестерпним дискомфортом, жахливою порожнечею, яка безжально викриває все те, що вони намагаються задрапірувати словами. Зовсім інакше виглядає шлях тих, хто наважується на мовчазну чесність. Ці люди часто входять у простір змін майже безмовно. Вони довго шукають слова, вони дивляться всередину себе, вони глибоко вдихають перед тим, як вимовити хоча б коротку фразу. У них немає заздалегідь підготовлених промов чи ефектних планів, вони не приходять для того, щоб справити враження чи отримати чергову порцію соціального підтвердження своєї значущості. Вони приносять із собою тиху, майже оголену чесність, яка важить більше, ніж тисячі сторінок найрозумніших текстів. І саме вони завжди трансформуються з найбільшою глибиною. Бо коли тиша перестає бути для вас джерелом страху, істина нарешті отримує простір для того, щоб проявитися у своїй первісній формі. Тиша має властивість розкривати те, що ми так майстерно намагаємося приховати за допомогою мови.
Мова часто слугує інструментом маскування, тоді як мовчання – це інструмент оголення сенсів. Саме тому так багато людей відчуває майже фізичний біль, коли в кімнаті стає тихо. У ці моменти руйнуються соціальні маски, які ми старанно вибудовували протягом багатьох років для захисту від світу та від самих себе. У тиші те, що ви так довго і наполегливо заперечували, починає спливати на поверхню, немов тінь, що повільно рухається по краях вашої свідомості. Коли людина каже, що не може витримати самотності зі своїми думками, це точний сигнал. Її душа відчайдушно намагається заговорити, але вона продовжує тікати, боячись того, що може почути. Але коли ви нарешті приймаєте вольове рішення зустрітися з цією тишею обличчям до обличчя, починає відбуватися щось по-справжньому надзвичайне. Поступово, крок за кроком, до вас приходить усвідомлення. Всі ті відповіді, які ви так гарячково і відчайдушно шукали у зовнішньому світі, в книгах самодопомоги, у мудрих порадах друзів, у схвальних відгуках колег, завжди перебували всередині вас. Вони не в чужих думках, не в теоретичних конструкціях, не в оцінках соціуму. Вони заховані у вашій власній нерухомості. Це усвідомлення може бути тривожним, бо слухати себе – це акт найвищої мужності, на яку здатна людина. Набагато простіше і безпечніше дозволити зовнішньому шуму заглушити внутрішній голос, аніж ризикнути і піти йому назустріч. Запитайте себе з граничною нещадною чесністю. Скільки разів ви урочисто оголошували комусь, що збираєтеся змінити своє життя? Скільки разів ви публічно заявляли про важливе рішення, про початок нової дієти, про впровадження корисної звички чи про повну зміну свого способу мислення, а потім через кілька тижнів або навіть днів тихо поверталися до старих патернів? Це не обов'язково свідчить про вашу слабкість як особистості, це радше ілюстрація зрозумілого психологічного механізму. Коли ми говоримо про свої наміри, наш мозок отримує певну дозу дофаміну, ілюзорне відчуття того, що ми вже досягли прогресу. Це психологічна пастка. Ви отримуєте винагороду просто за те, що оголосили про зміну, і ваш розум починає вірити, що справу вже зроблено. Енергія, яка повинна була стати паливом для реальних дій, була бездарно витрачена на створення звукових коливань, на розмови, на підтримку образу людини, яка змінюється. Сучасна наука лише підтверджує те, що інтуїтивно було зрозуміло мислителям минулого. Надмірне вербалізування наміру значно знижує ймовірність його практичної реалізації. Коли ми бачимо, як цей сценарій повторюється знову і знову, стає очевидним – проблема не в браку сили волі, а в хворобливій потребі демонструвати світові ідеалізовану, покращену версію себе.
Потреба бути побаченим у стані трансформації вказує на те, що ви все ще не з'єдналися зі справжньою причиною, чому ви взагалі хочете цих змін. Справжня зміна завжди тиха, бо вона народжується з найглибших пластів душі, де панує спокій, а не з его, яке постійно вимагає уваги та підтвердження. Бувають періоди, коли усвідомлення необхідності тиші приходить не як вибір, а як неминучий порятунок від розпаду. Коли зовнішня популярність, визнання та постійна залученість у соціальний діалог починають висмоктувати саму суть життя, виникає непереборна потреба відійти в тінь. Це відчуття, ніби ваша публічна особа, той образ, який ви так старанно плекали для світу, стає занадто важким і починає душити ваше справжнє «я». Чим більше світ очікує від вас великих звершень, пророчих слів чи ідеальних вчинків, тим гострішою стає спрага зануритися в абсолютну нерухомість, де немає нікого, крім вас самих. Саме в такі моменти ми розуміємо, що будівництво власної внутрішньої вежі – це не втеча від реальності, а єдиний спосіб її нарешті побачити. Коли ми залишаємося наодинці з природою, далеко від очікувань, проекцій та вимог оточуючих, тиша спочатку може здатися незручною, навіть ворожою. Вона викриває ті частини нашої істоти, які ми ще не встигли інтегрувати, ті куточки душі, які були захаращені чужими голосами. Проте, якщо витримати цей перший дискомфорт, відкривається щось дивовижне. Чим довше ви мовчите, тим чіткіше починаєте чути власну глибину. Ідеї, які раніше здавалися безнадійно заплутаними вузлами, починають розплітатися самі собою. Старі почуття, які роками були законсервовані під тиском щоденної метушні, спливають на поверхню не для того, щоб завдати болю, а для того, щоб бути зрозумілими та відпущеними. Глибока інтуїція виникає лише в тиші, бо вона потребує простору, вільного від шуму повсякденності. Важливо усвідомити, що тиша – це не відсутність звуку, це присутність чистого усвідомлення. Це момент, коли ви нарешті припиняєте бути об'єктом чужого спостереження і стаєте суб'єктом власного життя. Багато хто з вас зараз може відчувати цю гостру потребу, навіть якщо ще не сформулював її словами. Ви відчуваєте, як розум переповнений настільки, що стає важко дихати під вагою інформаційного сміття. Ви намагаєтеся заповнити кожну вільну секунду черговим відео, соціальними мережами чи розмовами, бо боїтеся, що в момент зупинки на поверхню вийде щось нестерпне. І так, воно обов'язково вийде.
Але це саме те, що ви повинні побачити, щоб нарешті звільнитися. Подивіться на своє життя збоку, як часто ви намагалися змінити лише поверхневі звички, організувати рутину чи скоригувати поведінку, але все це розсипалося, як піщаний замок під час припливу. Це траплялося тому, що ваші внутрішні основи залишалися недоторканими хаосом. Тиша потужна саме тим, що вона не лікує симптоми, вона працює безпосередньо з першопричиною. Вона реорганізує внутрішній хаос, який неминуче породжує зовнішню нестабільність. Коли ви починаєте працювати в тиші, трансформація відбувається негайно на рівні наміру. Ви раптом припиняєте витрачати колосальну кількість енергії на те, щоб вражати інших. І коли ця потреба у зовнішньому підтвердженні вмирає, народжується справжня непідробна мотивація, той внутрішній потяг, який не потребує аплодисментів чи похвали. Це стримане, але вічне полум'я, яке горить навіть тоді, коли ніхто не дивиться. Сила, що походить зсередини, є єдиною силою, здатною на справжнє перетворення. Подумайте, скільки ваших минулих починань зазнали невдачі лише тому, що їхнім пальним було бажання щось комусь довести – партнеру, батькам, друзям чи колегам. Все, що народжується з дефіциту та спраги до схвалення, приречене на швидку смерть. Але те, що визріває в тиші вашого серця, має силу розквітати незалежно від обставин. Сумно визнавати, але більшість людей так і не дізнаються, хто вони на насправді, бо вони ніколи не дозволяли собі мовчати достатньо довго, щоб познайомитися зі своєю душею. Вони занадто зайняті тим, щоб бути кимось, забуваючи просто бути. Найбільша складність для людської істоти полягає не в зміні зовнішніх декорацій життя, а в прийнятті того змісту, який відкривається при погляді всередину. Дивно, як люди можуть витрачати десятиліття на кар'єру, подорожі та облаштування житла, тоді як їхня власна внутрішня кімната залишається зачиненою, темною і занедбаною. Внутрішня тиша сприймається багатьма як загроза, бо вона знімає з нас броню і залишає наодинці з нашою вразливістю. Це момент істини, коли ви бачите себе без емоційного макіяжу, без титулів, без соціального статусу. Це вимагає мужності, набагато більшої мужності, ніж потрібно для будь-якого зовнішнього подвигу. Визнати, що ваше зовнішнє життя може бути ідеально впорядкованим, тоді як внутрішнє продовжує розпадатися на шматки, це боляче, але це єдиний шлях до зцілення.
Скільки успішних людей сьогодні почуваються загубленими та безцільними лише тому, що вони втратили контакт із власним центром. Вони змінюють партнерів, роботу, країни, але нічого не змінюється по суті, бо вони скрізь беруть із собою свій внутрішній розлад. Зовнішні ландшафти змінюються без зусиль, але внутрішні потребують часу, терпіння і, перш за все, відсутності втечі. Тиша – це простір, де втеча стає неможливою. Коли ви припиняєте бігти від себе, ви відкриваєте територію, яка раніше здавалася вам небезпечною або порожньою. Люди уникають самоаналізу, бо бояться знайти там слабкість чи темряву. Але парадокс у тому, що саме в цій темряві приховані джерела вашої справжньої сили, ваших нездійснених мрій і вашого унікального призначення. Все, що вам потрібно, вже перебуває всередині, чекаючи на момент, коли шум у вашій голові вщухне настільки, щоб ви могли почути цей ледь помітний шепіт істини. Можливо, спочатку вам буде страшно, можливо, ви відчуєте нестерпний дискомфорт, але це абсолютно необхідний етап очищення. Багато хто проводить життя, намагаючись вирішити проблеми контролю, не усвідомлюючи, що вони просто бояться втратити контроль над власною внутрішньою порожнечею. Згадайте великих мислителів та винахідників. Їхні найвеличніші відкриття відбувалися не в розпал дискусій, а в періоди глибокого, майже релігійного споглядання. Ясність народжується не з хаосу, а з нерухомості. Ті ж, хто обирає постійну втечу, ризикують прожити все життя з блискучим фасадом, але з нестерпною порожнечею за дверима. Різниця між людиною, яка знайшла себе, і тією, що загубилася, полягає в здатності витримувати розчарування і відрізняти справжній страх від ілюзій несвідомого. Коли ви занурюєтеся у власну тишу, ви припиняєте повторювати руйнівні сценарії, які роками керували вашим вибором. Життя набуває нової щільності та сенсу, коли ви усвідомлюєте, що жоден зовнішній фактор не може дати вам того, що дає внутрішня ясність. Ті, хто пережив справжню трансформацію, не завжди були найсильнішими, але вони завжди були найсміливішими. Вони погодилися на дискомфорт тиші, щоб згодом вона розквітла ясністю в їхніх душах. Спочатку тиша лякає, потім вона стає дзеркалом, далі вона розкриває ваші таємниці і, зрештою, вона починає вас вести.
Коли це пробудження стається, ви розумієте, що ніколи не були справді загублені, ви просто занадто довго не слухали. Справжні зміни починаються лише тоді, коли ви перестаєте бути чужим для самого себе. Коли фрагменти вашої особистості починають збиратися в єдине ціле, істина виходить назовні з такою силою, яку більше неможливо придушити жодною брехнею. Ця мужність зазирнути всередину стане головним поворотом у вашій долі. Завжди саме там все починається і саме там все трансформується. Більшість людей помилково вважають, що їхні найбільші супротивники знаходяться поза межами їхнього тіла. Вони борються зі складними обставинами, конфліктують із непростими особистостями, нарікають на непередбачені виклики долі, вважаючи, що перемога над зовнішнім світом принесе їм омріяний спокій. Проте найнебезпечніший супротивник завжди прихований усередині. Він живе у тиші ваших заперечень, маскується за шарами виправдань та соціальних масок, які ви старанно вибудовували роками. Цей супротивник – ваша тінь. Це не містичне зло, а психологічна реальність. Усе, чим ви є, але що ви категорично відмовляєтеся визнавати у собі. Тінь створюється не темрявою вашої природи, а актом її витіснення. Те, що ви намагаєтеся приховати від світу і від самих себе, не зникає в нікуди. Воно лише накопичує силу в глибинах несвідомого, починаючи таємно керувати вашим життям. Чим інтенсивніше ви намагаєтеся бути хорошими та правильними чи успішними лише на поверхні, тим сильнішою стає та частина вас, яку ви залишили в темряві. Протягом життя ми спостерігаємо, як люди скаржаться на долю, стверджуючи, що щиро хочуть змін. Проте щоразу стикаються з невидимою силою, яка тягне їх назад у старі пастки. Хтось мріє про велич, але завмирає в нерішучості, коли настає час діяти. Хтось починає багатообіцяючі стосунки лише для того, щоб відтворити ту саму токсичну динаміку, яка вже руйнувала його раніше. Це не збіг обставин, це робота тіні. Вона проявляється через прокрастинацію, через спалахи гніву або через абсурдні емоційні вибори, які не мають логічного пояснення для стороннього спостерігача. Але в логіці несвідомого нічого не буває випадковим. Кожна тіньова реакція має свою мету. Вона шукає рівноваги, вона вимагає інтеграції. Тінь – це не психологічний недолік, це природний компонент психіки. Парадоксально, але саме вона приховує у собі не лише наші руйнівні схильності, а й наші найбільші нерозвинені таланти. Вона містить агресію, яка могла б стати силою захисту, пригнічене бажання, що могло б стати джерелом творчої мотивації, вразливість, що могла б перетворитися на справжню емпатію.
Тінь не прагне знищити вас, вона прагне бути побаченою. Вона жадає визнання, щоб перестати діяти потайки, як загнаний звір. Визнання своєї тіні – це болючий процес, адже він вимагає відмови від ідеалізованого образу себе. Але саме в цей момент починається справжнє звільнення. Коли ви нарешті дозволяєте тиші відкрити вам вашу істинну природу, ви відчуваєте біль, але цей біль є лікувальним. Це розрив старого кокона, який став затісним. Тільки ставши цілісними, ми стаємо вільними. Ніхто не може втекти від своєї тіні назавжди. Можна ігнорувати її роками, плекати бездоганний соціальний імідж, займати кожну хвилину справами, але вона чекатиме. І щоразу, коли ви не наважуєтеся зустрітися з нею віч на віч, вона забирає ще трохи контролю над вашим майбутнім. Саме вона змушує вас нападати на тих, хто нагадує вам про власні слабкості, і саме вона змушує вас відмовлятися від мрій, коли ви вже майже досягли мети. Тому найглибша вправа, яку ви можете зробити для свого життя, це не застосування сили, а практика слухання. Коли ви помічаєте, що хтось викликає у вас надмірне обурення, чесно запитайте себе, що ця людина пробуджує в мені такого, чого я не хочу бачити в собі. Можливо, це зарозумілість, лінь чи прихована амбіційність. Все, що ми засуджуємо в інших, зазвичай є ключем до того, що ми пригнічуємо у собі. Це просте, але незручне запитання може відкрити двері до самопізнання, які залишалися зачиненими десятиліттями. Найбільше звільнення приходить тоді, коли ви інтегруєте свою тінь. Енергія, яка раніше витрачалася на придушення, тепер стає доступною для творення. Ваше життя перестає бути внутрішньою громадянською війною і стає свідомим шляхом цілісної людини. Коли світ замовкає, ви нарешті можете почути рух власної душі. Індивідуація, процес становлення собою, вимагає скидання всього, що було вкладено у вас ззовні – чужих очікувань, сімейних патернів, соціальних ролей. Душа говорить лише тоді, коли ви готові слухати. У тиші творчі імпульси виникають без зусиль, а ідеї, що здавалися розрізненими, стають на свої місця. Це не релігійний механізм, а глибока психологічна потреба знайти свій центр. Коли ви вчитеся жити в злагоді зі своєю внутрішньою темрявою і світлом, ви відчуваєте цілісність, яка не залежить від зовнішніх обставин.
Це спокій, який неможливо купити чи заслужити. Його можна лише відкрити у собі. Пам'ятайте, тиша – це не відсутність звуку, це присутність Бога або вищого «Я» всередині вас. У цій тиші ваша тінь стає мапою, яка вказує не лише на слабкості, а й на приховані дари. Мужність зазирнути всередину – це поворотний момент, після якого життя вже ніколи не буде колишнім. Ви перестаєте бути жертвою обставин і стаєте творцем своєї реальності. Все, чого ви шукаєте – ясність, сила, автентичність – вже чекає на вас у тій миті, коли ви нарешті дозволите світу замовкнути. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Наступна подорож вже чекає на вас, щоб повести вашу душу ще далі до світла істини.